Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – які особливості клімату різних регіонів України. Характеризуючи погоду, говорять про температуру повітря, опади, вологість, а також про атмосферні процеси. Температура повітря змінюється відповідно до кількості сонячної радіації, а отже, знижується з півдня на північ. Середня річна температура повітря в Україні коливається від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів за Цельсієм на півдні до плюс п'яти, плюс семи градусів за Цельсієм на півночі. Пересічна середня температура найхолоднішого місяця січня на території країни змінюється від мінус восьми, мінус семи градусів за Цельсієм на північному сході країни до плюс двох, плюс чотирьох на південному узбережжі Криму. В окремі роки спостерігається зниження середньої місячної температури до мінус п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. У найтеплішому місяці липні середньомісячна температура змінюється від плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів за Цельсієм на півночі та північному заході країни до плюс двадцяти двох, двадцяти трьох градусів за Цельсієм у південних районах та плюс двадцять п'ять градусів за Цельсієм на південному узбережжі Криму. Січневі ізотерми мають в основному напрямок з північного заходу на південний схід, а липневі – з південного заходу на північний схід. Тому різниця температур найхолоднішого і найтеплішого місяця, це амплітуда температур, змінюється із заходу на схід. Ця особливість клімату пов'язана із зменшенням впливу на нього Атлантичного океану. Водночас посилюється вплив материка. Континентальність клімату стає більш виразною. Зростання континентальності клімату із заходу на схід підтверджується і тим, що абсолютні мінімальні температури нижче мінус сорока градусів за Цельсієм спостерігаються на сході, а абсолютні максимуми плюс сорок один, плюс сорок два градуси за Цельсієм на південному сході України.
Досвідчені городники не висаджують розсаду теплолюбних культур у Львівській області на початку травня, хоча денна температура вже у квітні сягає плюс двадцять градусів за Цельсієм. Як ви вважаєте, чому? В Україні за останні десять років середня річна температура повітря зросла більш як на нуль цілих шість десятих градусів за Цельсієм. На рівнинній території України річна кількість опадів також змінюється в напрямку із заходу на схід від семисот міліметрів на північному заході Полісся і лісостепу до трьохсот — трьохсот п'ятдесяти міліметрів у південних регіонах. Найбільше опадів випадає на гірських хребтах Карпат, в окремих місцях понад півтори тисячі міліметрів, а в Кримських горах понад тисячу міліметрів за рік. Кількість опадів за сезонами розподіляється нерівномірно. У теплу пору року їх випадає у два-три рази більше, ніж у холодну. Винятком є південний берег Криму, де опади бувають переважно в холодну пору року. Це пов'язано з тим, що влітку тут панують повітряні маси з високим тиском і низхідним рухом повітря. Максимальна кількість опадів на більшості території України припадає на червень-липень. Причому в червні вона різко зростає порівняно з травнем. Улітку спостерігаються часті грози і зливи, що становлять двісті міліметрів опадів на рівнині й до трьохсот міліметрів у Карпатах. Різною на території України є середня кількість днів з опадами. На півдні Причорноморської низовини вона коливається від п'яти до дев'яти, а у північній і західній частині країни від десяти до шістнадцяти днів за місяць. Найбільше їх взимку, а найменше в серпні-вересні. Перший сніг випадає наприкінці жовтня, в листопаді. Сталий сніговий покрив утворюється на півночі у кінці листопада і лежить до першої декади квітня. На півдні України сніг вкриває землю у середині грудня, а тане на початку березня. На території країни зими, коли б сніг лежав постійно протягом трьох-чотирьох місяців, бувають нечасто. А у південних районах половина зими не має стійкого снігового покриву. Висота снігового покриву на Поліській низовині змінюється від тридцяти до двадцяти сантиметрів, а на Причорноморській низовині – до десяти сантиметрів.
Сильні вітри на півдні часто здувають сніг з відкритих місць у долини річок, балки, що не дає можливості створити достатній запас вологи на полях. Абсолютна річна кількість опадів на території країни ще не свідчить про достаток вологи. Адже значна частка вологи випаровується, а величина випаровування залежить від температури. Чим вища температура повітря, тим більше вологи воно може в собі містити. А отже, більше вологи може випаровувати із земної поверхні. Величина випаровуваності може бути меншою або більшою, ніж кількість опадів. Зіставивши ці дві величини, можна визначити зволоженість території. Характеризують її коефіцієнтом зволоження. До відома, коефіцієнт зволоження – це відношення кількості опадів до величини випаровуваності за певний період. Розраховується за формулою, де К – коефіцієнт зволоження, О – середня річна кількість опадів, В – випаровуваність. Якщо К дорівнює одиниці, то зволоження достатнє, якщо К більше одиниці – надмірне, якщо К менше одиниці – недостатнє, якщо К менше нуль цілих трьох десятих – це є дефіцит зволоження. На Волинському Поліссі випаровуваність дещо менша, ніж кількість опадів, тому ця територія має достатнє зволоження. А в Карпатах і Криму воно навіть надмірне. В українському степу величина випаровуваності значно більша від кількості опадів, а отже зволоження недостатнє. Таким чином, у напрямку із заходу на схід в Україні зростає континентальність клімату, яка проявляється не тільки у зростанні амплітуди температур, але й у зменшенні кількості опадів та коефіцієнта зволоження. Територія нашої країни розміщена у помірно-континентальній області помірного кліматичного поясу. Тому в Україні переважає помірно-континентальний клімат. Його континентальність зростає із заходу на схід. Певні особливості характерні для клімату Кримських гір та Карпат, а також південного берега Криму, якому властиві риси субтропічного клімату.
Значні зміни висоти сонця над горизонтом, тривалості дня, циркуляції атмосфери, а також характеру підстильної поверхні у різні пори року в помірному поясі визначають закономірне чергування сезонних типів погоди. Зима в Україні характеризується морозною погодою з випаданням снігу і встановленням снігового покриву. Триває вона три-чотири місяці, а починається у кінці листопада на початку грудня, коли утворюється сталий сніговий покрив. Сніг упродовж зими декілька разів сходить і випадає знову. В останні роки на багатьох територіях немає стійкого снігового покриву впродовж зими. Приходить зима з північного сходу і найпізніше досягає Кримського півострова. Для неї характерна значна мінливість погодних процесів, сильні похолодання. Часто змінюються різкими потепліннями з відлигами. Періоди хмарної теплої погоди з опадами у вигляді мокрого снігу і дощу змінюються безхмарною погодою. Відлиги вісім-десять днів упродовж зими охоплюють більшу частину території, іноді і всю країну, що спричиняється перенесенням теплих повітряних мас з Атлантики. Весна на теренах України найраніше настає на південному заході та широко просувається на північний схід, коли середня добова температура перевищує нуль градусів за Цельсієм. Трапляються заморозки, викликані вторгненням холодного арктичного повітря з півночі. Якщо середньодобова температура перевищує плюс п'ятнадцять градусів за Цельсієм, настає природне літо. Літо тепле, на півдні спекотне. Максимальні температури повітря спостерігаються в серпні. Цей місяць характеризується часто безхмарною посушливою погодою. На всій території України влітку проходять грози та зливові дощі. На літо припадає близько сорок відсотків річної норми опадів. Тільки в південних районах літо посушливе. Осінь порівняно тепла і тривала, з ясними сонячними днями та прохолодними ночами, нерідко із заморозками. Негода із затяжними дощами, низькими температурами повітря настає в кінці осені, жовтень-листопад. Вона виражена на заході та півночі країни. У помірно-континентальній області клімату України виділяють на рівнині Атлантико-континентальну і континентальну області, а у Карпатах – Прикарпатську і Закарпатську.
На південному березі Криму погода взимку визначається впливом помірних повітряних мас, а влітку тропічних. Тому опади тут характерні в основному взимку. Трапляються й у вигляді снігу, але сніговий покрив не утворюється. Літо сонячне, сухе і спекотне. Сонячна радіація, волога, що надходить з опадами, вітер є кліматичними ресурсами. Вони належать до невичерпних природних ресурсів. Клімат певної території характеризують за відповідними показниками: температурою повітря, кількістю опадів, напрямком панівних вітрів і зволоженням території. Усі ці складові відображені на кліматичних картах чи картосхемах. Ізотермами синього кольору позначають середню температуру січня, а ізотермами червоного кольору – середню температуру липня. Значення максимальних і мінімальних температур повітря позначено цифрами відповідного кольору біля назви населеного пункту. Інтенсивність кольору на карті відображає розподіл опадів на території. Напрямок панівного вітру передають за допомогою стрілок. На кліматичній карті зазвичай присутні кліматичні діаграми, що характеризують особливості клімату в різних частинах України. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які особливості клімату різних регіонів України?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!